Так, треба працювати. Коротше, працюю вже тут довго, коротше, треба кудись іти, тому що мені сказали, що мені в село треба якесь їхати. А як це за тиждень побудували міст? Десь у мене був телек, але не пам'ятаю, де він. Він у мене тут немає його. Ладно, давайте десь знайдемо, коротше. Ну, вони не можуть бути в цих бочках, тому що тупо пусто. Нічого немає. А в цих що є? Так, це зброя, не звертайте уваги. І тут немає. Чорт, що робити? Так, ну що реально мені робити, я не знаю. О, до речі, як швидко ніч так настала, ладно, треба поспати. Ну, нормально виспався, коротше. Треба до селяна йти. Коротше, я чув, що якийсь селянин продає ну, нормальний телевізор. Прям 2025 року. Так. Що було? В вікнах хтось вибив, коротше, в церкві. Ну, правда, що вона стара і ще вибите. Дивно, щось в селі таке було. Надіюсь, це не хейтери. О, ні, це не той селян. І цей селян може продати цей телевізор безкоштовно. Це вже якийсь плюс. Почекай, де ці от люди? О, а ні, це не селян, це людина. Добрий день.
Добрий день, я чув, що ви хотіли у мене.
А, мені треба телевізор, за який ви казали в мене комп'ютері рекламі.
Якщо ти хочеш цей комп'ютер отримати безкоштовно, то твої глядачі мають поставити лайк і підписатись на канал.
Що, реально?
Друзі, ви тільки що чули цього чоловіка. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал. І моя мрія 1500 підписників майже ми добили. Надіюсь, ми доб'ємо за останні ці місяці і роки. Так, ну що там, чоловік? Чи як тебе звати?
Мене звати Святік. Поки що не всі поставили лайки, підписались на канал.
Ладно, зараз побалакаю. Друзі, ви не поставили лайк. Це означає, що ми не купимо телевізор, тому що мені треба важливі ці от новини. То поставте лайк і підпишіться. Ну, ми пробуємо спробу номер 2. Ну що там, як Святик?
Всі поставили лайки, підписались. Молодці. О, до речі, тримай комп'ютер.
Так, дякую, коротше. Друзі, я купив собі новий такий телевізор, ось він у мене в руках. Не знаю, як я його донесу. А, ні, він легенький. Безкоштовно прям віддав. Так. Коротше, можна побігати. Так. А де його поставити? О, комп'ютер якийсь вже викинув хтось. Так, коротше, давайте. Як його виймуть? О, є. Де ти? А що він мікро маленький? Як його включити? Так, о, включається, давай. І новини натискаємо.
Важливі новини села номер 67. Недавно, кілька годин тому, таксист хотів поїздити на машині, але у нього таксі зірвалося. Тепер як йому доїхати?
Чому мені не везе? Надіюсь, стане все на місце.
Поки що евакуатор буде їхати 2 тижні, і хтось може допомогти назбирати гроші на ремонт. Так, Саша?
Так, саме я таке хочу.
Ну, це на сьогодні були новини. Всім до побачення.
Да, не очікував, що таке станеться з одною людиною. Друзі, ви тільки що бачили новини? Якщо бачили, то ставте лайк і підписуйтесь. Ну, якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться, якщо ви за Україну. Так, але чогось бачу, щось там мості там було. Начебто на мості там знімали. Але ж виходить, я щось це. Машину не можу завести. Так. Начебто все нормально. Під капотом там нічого не димить. Ладно, доведеться зайти в машину. Так. Двері ще виламаті, блін. Якось дивно. Блін, ніякої машини знайомої не бачила. Ось пам'ятаєте червоний Жигуль? А фіг там, його немає. Треба якусь хоч закинуту, нормальну ще з якості. Блін, ну має якийсь вихід бути. Я ж не можу так просто лишити людину таку, а вона дуже схвильована. О. Ото якраз. А ну, заводиться. О, ключ саме є. А ну погнали. Ой, ще там якась стоїть. І ще якась стоїть. Блін, мені сьогодні везе. Чекай. А я случайно не проїхав. О, ось я його бачу. Так. Так. Добрий день. А я бачу в новинах, що сталося. 1 км 15 гривень. Я нічого тобі не буду платити за таку фігню. Ще рублів написав.
Ця машина в мене ще з 1989 роках.
Понятно. Ладно. Давай якось її перевеземо, коротше, до майстерні.
Так, друзі, ледве перевіз, ось, коротше, там ремонт в лісі хай буде, а я поїду. Блін, його кудись треба поставити, щоб на наступний раз його ніхто не вкрав. Я вже згадав, куди мені його сховати. Да? Як гадаєте, куди? А я в ліс заїду, хі-хі. І ніхто, може, не знайде. Так. Ось так в кустах хай постоє. Ну і на цьому я буду, друзі, завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І не забувайте про телеграм-канал під цим описом під відео. Ну, з вами я був Dima Pro. Та всім па-па!